Що Феміді приніс Миколай, ми вже побачили. Це ось такий набор інструментів такий цікавий. Ось якась іще теж штучка така із собачками-крокодилами. І ще їй крильця приніс, але вона їх не зацінила. А тепер що приніс Миколай мені? Давайте дивитися. Ну, це я так спросоння подивилася, що коробка якась, ну, встала і побігла на манікюр, зробила собі, все собі новенький. Так що я трошечки з запізненням буду дивитися, під подушку зазирати. Що ж там мені Миколай приніс? О, оце така величезна коробка, яка мені мішала сьогодні спать. І давила мені. І отакі вушка ось оленячі. Це щоб я, напевно, відео знімала вам новорічні рецепти, як прошлий год я вам знімала. Такі оленячі вушка, такі ці, що перевалюють. Важкі, красиві, великі. Тоді, доць, а ти не хочеш подивитися, що приніс мені Миколай? Не хочеш? Ти зайнята своїми? О, печення, прянички, диви які. Доцюнька, бери пряничок, бери, ану, пробуй. І це адвент-календар. Це той самий календар, де нема нічого. О! Ще й фотки які! А коли це ви зробили? Найкращій матусі з Днем Святого Миколая. Так це ж от Миколай. Оце ви Миколаї? Ви, ви, ви мій Миколай? Да? Ти мій Миколай? А, дякую. Дуже приємно. Дай поцілую тебе, дай. Отако. Так, ну мені хочеться, давайте я відкрию тут перед вами одну коробочку цього адвент-календаря. Так, е, яку вибираю, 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 оця буде хай. А тут аж на всі чотири. Давайте я вибираю. Отаку. Все, п'ятнадцятий номер із книжками. Це що, мені пора в школу йти, чи що? Подписчики мене, е, хейтери, не зря відправляють у школу. <laughs> А, так підожди, це ти сам робив адвент-календар з дитиною? А, мої любимі конфети і риски. Е, хорошо, початок пішов. <laughs> Почали із козирів. Так, там записка. Перед вами читати не буду. Чи можна читати перед ними?
Но-но. Феміда.
М, ага.
На.
Розваги. Придбай і з'їж улюблений смаколик. Я вже з'їла, мені вже поклали тут зразу.
Ти.
Ага. Пиши побільше пісень та віршів. Вони топові. Дякую. Откривати ще? Ну давай ще один підписчикам покажемо, що тут є. Один, да, один. А то вже мама сама буде дивитися, да? Бо тут ще я дивлюся й письма. Так а не можна їм дивитися? Не знаєш? Так, пророк. Емоції. Про що ти мрієш? Запиши у таємний блокнот десять бажань. Дивись, на, тримай. О! Таку я ще не їла, але це теж іриска. Тоді можна було ірисок покласти. Так. М, Я обираю тебе щодня. І обирав би б знову і знову. Дуже приємно. Так, ну все, я буду кожен день відкривати новий адвент-календар. Ну, дитина, я бачу, відкриє все за мене зразу. Все.
No, no, Фемін.
Так що все, хватить вам дивитися.